Дякую. Знаєте, мені так подобається, що ви з таким завмиранням сидите всі. Ну, я бачу, що деякі там повторюють слова, знають, там, мабуть, вже знайшли на гуглі, загуглили там все слова, о, зараз буду підспівувати. А наступну пісню ви не зможете підспівати, тому що вона нова і, мабуть, тільки декілька чоловік з цього залу її вже чули. Вона називається «Моя остання надія».
Тобіку вічі там настрої гітару, щоб встигнути, бачиш?
Дайте йому хтось гітару.
В твоїх очах весь світ зникає, зникаю я. Твої слова на мене не впливають, то лиш вода. Стою і просто мовчу. Невже ти справді не бачиш? І як ти не розумієш? Якщо ти підеш, то зникне моя остання надія. Yeah, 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 yeah. В твоїх очах я сміх шукаю, та не знайду. В твоїх думках себе не помічаю, скажи чому? І знову просто мовчу. Невже ти справді не бачиш? Як ти не розумієш, що ти для мене мов подих, моя остання надія. Yeah, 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 ти моя остання. Yeah, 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 ти моя остання. Невже ти не бачиш?
Невже підеш знов? Я з місця не рушу, тебе я знайшов. Ти моя остання, yeah, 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 ти моя остання, yeah, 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 ти моя остання любов.
Фух, нарешті я відірвався трошки.
А тепер остання пісня.
Ну нащо ти так людей оце лякаєш? Я сам думав, що останнє вже так. Ні, чому це не може? А, ну так, то, то я все, я згадав. Бачите, які ви уважні. Е, наступну пісню дуже багато людей просять і люблять, тому що вони, мабуть, люблять падати з гори в поле троянд. Давно вже наче не болить, адже час гоїть рани, розтануть спогади в ту мить, коли мене не стане, коли скрізь камінь проросте, розквітне ніжна квітка, наповнить змістом мої сни, чи я до цього звикну. Я йду до неї, долаючи милі, в скронях біль, пил на очах, мов птах зі скелі, впаду я вниз на поле троянд. Ну що б здавалося з того, що більше йти не можу, і що з того, що кожну ніч знов бачу сни тривожні, знов бачу поле вдалині, що полум'яно квітне, там серед квітів я впаду, і що є сили крикну. Я йду до неї, долаючи милі, в
Скронях біль, пил на очах, мов птах зі скелі, паду я вниз на поле троянд. Хоч не можу йти, та роблючи я крок, я дійшов, я зміг, лине крик до зірок. Я йду до неї, долаючи милі, в скронях біль, пил на очах, мов птах зі скелі, впаду я вниз на поле троянд. Дякую. Чесно, тут так душно на сцені, мабуть, від, від вашої енергії. Ви так, так, сюди мені, я, я до вас енергію, ви мені назад збиваєте зі сцени.
А ми, до речі, не шуткували, для нас остання пісня, ти залишаєшся.
Як завжди, я за всіх віддуваюся на, на, на всіх концертах. Знаєш. Кому, кому автографи давати, Максим віддувається, фотографуватися, Максим віддувається.
Майже сам.
Отак і з піснями. Самі пішли відпочивати.
На фоно зіграєш?
Ну давай.
Ти на фоно зіграєш, я теж піду.
Я можу на фано зіграти тільки таке, зараз покажу. Зараз дайте побачити, де тут такі... Ну так, це до нас, да? Ви бачите, музиканта грати не вмію. Бачите, я навіть правильно акорд якийсь взяв. Не знаю, який. А, мимо каси. О, попав. І тут. Я роз... як там, розрішився, як там правильно? Ну, кажуть, мені краще стояти співати, ніж грати, тому... А то мені ще Андрій зараз всі пальці підбиває, скаже, що ти оце своїми кривулячками там. До речі, а що ми співаємо там? А, все, зрозумів.
Хто знає, яка пісня? Ну, підніміть руку. Що, три, три людини? Виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу, вирушать з тобою приспані тривоги, за тобою завжди будуть мандрувати очі материнські і білява хата. Давайте танцювати. А якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби і тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть тугою прощання душу залоскочуть. Бачите, людина подає приклад. Можна вибрати друга і по духу брата, та не можна матір рідну вибирати. Можна все на світі вибирати сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Можна все на світі вибирати сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Дякую. Чесно, знаєте, я, я дуже заздрю людям, у яких руки ростуть з правильного місця, які вміють грати на якихось інструментах. Ну, можливо, це не те, що я там не навчився, а я себе іноді називаю таким ленивим тюленчиком, який просто лежить там вдома. Да. От поки мене хлопці не підіймуть там з ліжка, давай, вставай, ходімо на репетицію. Так, краще повалятися. Ну що ж, а наступна пісня. З цієї пісні почалася, як так скажемо, моя історія в гурті «Біла вежа». Це пісня «Твоє ім'я».
Я вже готовий просто роздягатися, мені так жарко.
Палає знов самотня зірка за вікном, скажи мені, невже минув той дивний сон, біль наче дзвін в моєму серці відлунав, та не збагну, як тебе втратив, я й не знав, що у душі цей біль живе, щодня й щоночі він нагадує про те, що крізь роки і крізь віка не в силах час гасить до тебе почуття. Я знов один на самоті, і плаче тихо вітер за вікном, впусти мене, я все віддам за ніч з тобою двох, солодкішу за сон. Ми вдвох йдемо, та поміж нами сірий птах, дозволь мені знайти себе в твоїх очах, в твоїх очах. Дозволь залишитись мені, тобі віддам я все, останній подих свій в житті. Навіщо серце стискається щораз, коли згадав ту ніч, що поєднала нас, думки нестерпні з тобою щодня, Хтось інший поруч, а не я, шепоче він тобі слова, і в час, коли згаса зоря, ти не одна. Навіщо серце стискається щораз, коли згадав ту ніч, що поєднала нас, знов спалах болю благаю я. Вгамуй цей біль, торкнися скронь та простягни свою долонь, немов молитва з вуст зліта. Твоє ім'я.
Дякую. Що тепер, може, без мене поспіваєте? Я піду, ви тут.
Запросто. Просто, просто тут така справа, що співати будуть люди, а ми грати.
Ну добре, я тоді піду.
Друзі, а підніміть, будь ласка, руку, хто знає пісню «Те, що бачиш ти». Бачиш, є кому співати, ти хвилювався.
Бачу, я руку не підняв, я й не знаю. Тому за мене буде співатися.
А зараз давайте ми зробимо експеримент. Ми це не планували, але якщо... Пока, Макс. Ну, тобто, Макс, ти можеш там диригувати якось?
Це навіть як караоке.
Так, це в нас караоке від Білої вежі. Те, що бачиш ти, будь ласка, допоможіть нам, тому що ми...
Мабуть, саме дороге караоке. Гурт грає вживу.
Тому що такий експеримент у нас з експромтом, тому якщо ви не будете співати, ми будемо виглядати дурнями. Дякую. А це буде погано.
Э, Максим, иди нормально. Блин.
У світі все можливо. Навіщо цей біль, навіщо війна, коли навкруги нещасні серця, навіщо вогонь, якщо він нас вже не зігріє? Навіщо цей сміх, як навколо брехня, невже ми усі забули слова любові, турботи, піклування і надії?
Співаю я.
Чому, скажи, долоні сухі, коли ти ними очі витираєш? Чому, чому пісні, що линуть звідусіль, звучать фальшиво і не надихають? Навіщо цей що війна? Навіщо вогонь, якщо він нас? Навіщо цей сміх, як навколо брехня? Невже ми усі забули слова любові, турботи, піклування і надії? Чому, скажи, відводиш погляд, очі закриваєш? Невже не варто, щоб світ став таким, яким його ти в мріях уявляєш? Для кого цей бій, для кого війна, коли навкруги нещасні серця, для кого вогонь, якщо він нас вже не зігріє? Для кого цей сміх, як навколо брехня? Чому ми усі забули слова любові, турботи, піклування і надії?
Щиро дякуємо.
Я, я зрозумів, що, знаєте, через деякий час, мабуть, я просто взагалі не буду приходити на, на концерти. Або прийду так десь з краєчку сяду, замість мене будуть ось хлопці пограють, там, <laughs> караоке влаштують. Та, перший, перший, мабуть, в світі рок-бенд, який буде грати тільки караоке. А ви наступну також зі мною граєте, так? Кш.
Зупинись на мить, озирнись, ти йдеш по колу, це, напевно, твій останній шанс. Крізь минають стрімко роки, і ти випадково збагнеш, ти вийшов час. Все, що ти планував, те, що вірив, бажав, забрав у тебе час. О, вже час. О, час. О, вже час озирнутись назад. До обличчя руку підніс, завмер в здивуванні, всюди зморшки і тремтить рука. Мимоволі бачиш себе, стримуєш бажання розтрощити в домі дзеркала. Час підкорює все, він невпинно тече. Летить цей клятий час. О, вже час. О, О, час, о, вже час озирнутись назад, спливає час.
Дякую. Хлопці, повертайтеся, а то мені якось самотньо без вас тут на цій сцені. Ау! Явно кудись втекли все. Ні, можеш просто так поставити тут, без гітари. Е- і поки що в основній програмі у нас остання пісня.
Як то? Як то?
Вона ж...
Це може бути все.
Блін, я думав, правда, граємо, <laughs> це не може бути все, а то я б, я б зараз заспівав. Як тебе знайти? Хто хоче побачити жовте поле, синє небо, сині люди?
Синє небо не треба.
Серед снів я тебе зустрів у країні мрій. Голос твій ще дзвенить в моїй голові. Ти знов наснилася мені. Куди ж мені іти? Відтоді я не можу місця знайти. Не можу більше ради дати собі. Навкруги жовте поле, синє небо, вітер дме і вже не треба нам інші світи. Ми удвох тут з тобою, десь далеко, наодинці, просто неба вдвох. Я і ви у вісні. Чи тебе знайду, чи тебе побачу ще колись крізь світи, я до тебе йду, собі не пробачу, доки не знайду. Відтоді я не можу місця знайти, не можу більше ради Та ти собі навкруги жовте поле, синє небо, вітер дме і вже не треба нам інші світи. Тобою десь далеко, наодинці, просто неба вдвох. Я і ти у вісні. Я не знаю, де вона, але я все ж знайду до неї шлях. Навкруги жовте поле, синє небо, вітер дме і вже не треба нам інші світи. Ми удвох тут з тобою, десь далеко, наодинці, просто неба вдвох. Я і ви у вісні. Дякуємо.